Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо про одну, одну презентацію, презентацію збірки творчості. Поговоримо з нашими гостями. Це Світлана Бараннік, художниця, і Лариса Ветлугіна, учасниці літературного клубу «Осяяння», організатори заходів. Доброго дня, дівчата.
Доброго дня.
Доброго.
Ну, і перше, одинадцятого червня у «Синьому кактусі» відбулася презентація збірки творчості. Мета презентації – підтримка Збройних сил України, ну, можна і так сказати. А саме ви підтримували, хочете підтримати свого друга, який, ну, воює. Отже, Світа, не могли б ви детальніше розповісти, яку саме збірку творчості ви презентували, власне, хто автор цієї збірки, ну і що вдалося?
Це збірка Харківського літературного клубу «Осяяння» з назвою «Інше життя». У цю збірку війшли вірші і проза, ілюстрації і світлини від кількох учасників нашого клубу. І е, всі твори, що увійшли у цю збірку, створені з початку повномасштабного вторгнення. Е, в цілому ми всі з Харкова і, скажімо, раніше більшість із нас писали російською мовою, а з початком повномасштабної війни ми від цього відмовились і перейшли на українську. І ця збірка важлива для нас тим, що це перша наша повністю україномовна збірка. От.
Збірка називається, я бачу, «Інше життя». А які твори в цій збірці? Тобто це вірші чи це проза, хто автори? Ну, взагалі, про декілька слів саме про цю збірку.
В основному в збірці тут поезія, трошки є і прози, також в збірці моє оформлення з ілюстраціями до творів, і також є світлини від фотографа нашого Віктора Крічетова. Тематика у збірки, не можна сказати, що однорідна, але війна так чи інакше вплинула на всі ці твори. У когось це, це суто е, воєнна лірика, у когось більш е, ліричні теми особисті, але все одно загальна тема – це війна.
Я так розумію, що і ви, і Лариса з Харкова.
Так.
Угу.
Тобто тут у мене саме презентація у «Синьому кактусі». Як виникла ідея, ну, цієї презентації, скажімо, і чи багато було людей на презентації, що вам вдалося зібрати?
В цілому «Синій кактус» вже, можна сказати, наші тут давні вінницькі друзі. Ми саме в «Синьому кактусі» робили день народження осяяння у жовтні минулого року. Також був там благодійний збір для наших друзів. А цього разу ми збірку цю презентуємо у різних вінницьких просторах. Вже були презентації у просторі «Піч» та у бібліотеці філії номер один. Загалом зібрали вже близько семи тисяч на продажі збірки та супровідних наших матеріалів, як там листівки, наліпки, отаке. В цілому у нас тут на обкладинці і в нашій продукції фігурує їжачок, це як символ чи тотемна тваринка нашого літературного клубу.
Незламності?
Раніше це був більше як просто милий символ, мила тваринка, а зараз їжак ще асоціюється з протитанковим їжаком, і саме тому от ми цей концепт об'єднали на обкладинці, що їжачок у нас тепер сильний і незламний.
Е, т- е, Тобто я так розумію, що це був цикл презентацій. Е, в- ну, в, де, в деяких містах саме ось «Синій кактус», ем, це була, ну, остання, скажімо так, така презентація. М, І вдалося зібрати сім тисяч, ну, приблизно сім тисяч гривень.
Ну, загалом за всі.
А скільки ви план-, ну, плануєте зібрати і для кого саме ви збираєте? Ми, власне, не сказали головну мету цього збору.
Ми збираємо на підтримку збору на авто для Т Р О батальйону, де воює наш друг і давній учасник осяяння Віталій Сербіченко зараз. Конкретної фіксованої мети у нас немає. Чим більше зберемо, тим краще, бо збір триває ще у нього там до закриття, ну, треба ще багато збирати.
Е, Ну, тут би хотілося, е, якщо говорити, вже- якщо ми говоримо вже про збірку, якщо можна фрагмент е, прочитати, який ваш, ну, не знаю, а, фрагмент е, вірша або фрагмент там, який, який ваш улюблений, чи, ну, не те, що улюблений, а, власне, про що збірка, тобто, що можна було собі уявити?
Я зачитаю вірш нашої керівниці Ольги Таран про Харків. Моє місто чудове, незрівнянне, найкраще, понівечене війною, посипане попелом, стривожене вибухами, спалене, розбите, нескорене, дивишся на нас вибитими шибками, мов здивованими очима, і не розумієш, за що так з тобою, розумником, з тобою, красенем, з тобою, найкращим на планеті. Іду, твоїми вулицями, гуляю парками, крокую проспектами. Я вболіваю разом з тобою, і разом з тобою я мрію, дивлячись на твої квіти, як ти знову розквітнеш, відбудуєшся, станеш ще красивішим, як до тебе повернуться всі, хто сумує за тобою по всьому білому світові, і твій голос нескорений далеко лунає, до себе гукає всіх, покинувших тебе дітей.
Я, е, наскільки я, я розумію, е, скільки людей було присутні ось саме на презентаціях? Чи багато людей прийшло? Чи це більше люди з Харкова, скажімо, які зараз у Вінниці, ну, перебувають? Чи все-таки це були вінничани в тому числі?
До речі, в основному це були вінничани. З харків'ян були от, власне, ми, <laughs> учасники.
Е, з Ларисою, так я розумію.
Так.
Тут, тут в мене запитання до, до Лариси. Е, саме якщо ми говоримо про що презентацію е, ось цієї збірки було зроблено, скажімо, в рамках роботи літерна... Харківського літературного клубу, саме я зроблю акцент, що це харківський, «Осяяння». Що це за клуб? І скільки сьогодні, ну, скажімо, людей, учасників цього клубу знаходиться у Вінниці? І чим ви займаєтесь? Ну, я маю на увазі клуб.
Угу. Добре, це е, спочатку був літературний клуб, але насправді там збирались люди по інтересах. Тобто я туди прийшла, коли я була в дев'ятому класі. Там було дуже багато студентів, людей, котрі вже працюють. Це більше як ну, не прям літературний клуб, а місце підтримки, друга сім'я. Там насправді постійних членів, прям дуже давніх, я думаю, ну, людей п'ятдесят, а ось скільки всього приходили, я думаю, ну, і двісті, і триста може назбиратись. Ну, ми не, не, не займались благодійністю до війни, це була просто наша суто спільнота. А зараз, ну, в нас є друзі в З С У, ми не можемо бути осторонь від дітей, від інших бі- бібліотек.
Ну, а тут е, і скільки заходів, які заходи ви проводили в рамках роботи літературного, Харківського літературного клубу «Осяяння»? Тобто, я так розумію, що це, ну, скажімо, далеко не перший е, такий захід саме на підтримку Збройних сил України.
Ми е, дарували книгу вінницьким бібліотекам, декілька книг е, ізюмського автора, котрий загинув. Свєта може допомогти мені.
Е, Ізюмського письменника Володимира Вакуленка ми збирали кошти на закупівлю його книги, яку перевипустили, татусева книга, і подарували її кільком вінницьким бібліотекам у дитячі їх відділи.
Угу. Угу.
Ми збирали гроші на книжки та іграшки дітям з Балаклії. Ми ще збирали на собак в Харкові. Ну, це прям заходи були в плані. Ми або щось відносили, або щось про-, продавали, або щось презентували у, у бібліотеках, оцих закладах, як «Піч» і «Синій кактус». Ми ще, е, Свєта намалювала серію картин для Ізюмської бібліотеки, тому що вона дуже, ро-, ну, там нічого не залишилось майже, і теж збирали гроші на нові кн-, книжки, на обладнання.
Це, до речі, продовжується
Угу.
Да, да.
зараз цей збір.
Угу.
В, в суботу якраз від простору «Піч» буде захід на підтримку бібліотеки, і також буде збір книжок та коштів на закупівлю.
А де саме це буде?
Це буде книжкова толока на Грушев... Грушевського, ближче до парку.
Угу. На вулиці Грушевського.
Так, в суботу, ну, в день там десь з одинадцятої, так.
Проти... Протягом дня. Угу. Е, Лариса, питання до вас. Я так розумію, що двадцять четвертого лютого ви, власне, зустріли у Харкові. Чи, чи, чи ви вже, вже були у Вінниці?
Ні. Я випадково виїхала на, ну, по роботі, і мій чоловік зустрів двадцять четвертого лютого в Харкові. Я від нього дізналась, він мені зателефонував зранку і, і сказав, що в місті вибухи.
А як було прийнято рішення переїхати у Вінницю? Чи це випадковість просто?
Це об-, абсолютно вип-, випадковість. Е, мама чоловіка з чоловіком просто їхали по Україні, і їх там прихистила людина. І зараз мама, е, залишилась з тією лю-, людиною жи-, ну, жити, вони вже пара.
А ваш будинок, він залишився?
У мене квартира, вона поки що ціла, в нас ті-, тільки одне вікно розбите.
Ну, а повертатись плануєте?
Я думаю, що ні.
Вже можете не повернутися. Е, Світ, декілька слів саме про вас. двадцять четвертого лютого, як ви зустріли? Де ви були на той час і саме як опинилися в Вінниці?
Я, я була у Харкові, вся моя родина була у Харкові, і ми десь до середини квітня залишались. В цілому було страшно дуже, але кудись їхати здавалось ще страшнішим на той момент, тому ми залишались. Спочатку були у себе в квартирі, потім друзі нам допомогли, ми жили у сховищі якийсь час, а потім Друзі випадково самі опинились у Вінниці у родичів і допомогли тут нам з житлом, бо тоді були великі проблеми знайти житло для зйому, і тоді вже ми переїхали у Вінницю.
А перше враження, я так розумію, що в Вінниці до цього ви ніколи не були.
Ні, ніколи.
А перше враження, що ви, які міс-, ну, не знаю, місця у Вінниці найбільше вам подобаються, як людині творчій, скажімо, худож-, художнику?
Ви знаєте, найперше враження від Вінниці моє – це був Royal Pub, тому що буквально на другий день, як ми тут опинились, наші нові знайомі, що нам тут допомагали з житлом, вони нас буквально витягли на якийсь благодійний концерт. І для нас це було як просто повернення до якогось іншого життя, бо ми у Харкові дуже любили ходити на всякі локальні концерти, постійно і, і участь брали у них іноді. Тобто для нас це було якраз рідне, звичне життя, і тут ми з вибухів і підвалів, <laughs> скажімо, потрапили на цей захід. Тому от перше враження. І ще ріка. Я дуже люблю, щоб у місті була красива ріка, і от у Вінниці це прям дуже.
А багато друзів з'явилося у Вінниці за цей час, поки ви тут?
В цілому так з'явилось, і ще найдивніше, можливо, що дуже багато людей тут ми зустрічаємо саме з Харкова, з якими у Харкові ми не були знайомі. От.
Тобто тут багато харків'ян, я так
Так.
Да, да.
розумію, що. А, Лариса, а ваше враження? А мені просто цікаво, як людина, яка знову-таки не була у Вінниці, а перше, що, ну, що вам подобається у Вінниці особливо, які місця, можливо, для вас такі, скажімо, найбільш цікаві? І взагалі ваше враження від нашого міста?
Перше враження, що, що тут дуже спокійно. Це якесь, як на мене, сімейне місто. Ну, мені дуже підходить. Мені дуже подобається центральний парк. У мене дві величезні собаки, я постійно там гуляю з ними.
Угу. І а якщо ми говоримо саме про а, що це збірку, ну, про акцію, ось вона відбулася в, де, в, де, в деяких місцях, скажімо, і остання це була презентація в «Синьому кактусі». Якщо люди, які, ну, не встигли на презентацію, але якщо які люди мають бажання долучитися до вашої акції, скажімо, допомогти, куди їм можна звертатися, чи, ну, там, придбати цю а, збірку поезії, чи якось просто допомогти, можливо?
Ця збірка доступна, якщо звертатись до соцмереж літературного клубу «Осяяння», а також у Вінниці можна придбати її у творчому просторі «Піч».
Мгм. А які ще акції попереду ви плануєте? Ну, я розумію, що це дуже важко зараз взагалі щось а, планувати, але, можливо, є якісь у планах. Е, тобто, ну, допомога. Я так розумію, що більше ви допомагаєте тим людям, які, ну, з якими ви були знайомі, і саме, м, ну, скажімо, така підтримка. Ем, а які ще, якісь є у планах? Можливо, там свої, я знаю, що ви а, пишете картини, а тобто своя виставка там має, ну, є у планах зробити виставку своїх картин?
Ну от нещодавно якраз разом з презентацією збірки в печі була і моя виставка про Ізюм, розширена, скажімо, версія тієї, що була раніше, і ще там була частина е, з портретами безпритульних песиків Харкова на підтримку їх і зі збором для них. Е, В цілому найбільший от наш зараз проєкт – це збір для бібліотеки Ізюмської. Це була спочатку ідея мого тата, бо він сам з Ізюму, і взагалі ця бібліотека для нас важлива, бо моя прабабка була колись її директоркою. От, і ми хотіли дуже їх підтримати, і, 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 і «Осяяння» буде допомагати у збору у, у цьому на книжки, і, власне, книжки також ми.
Тобто ви збираєте для бібліотеки, для Ізюмської бібліотеки книжки.
Так, ми це будемо самі потім закуповувати, і тато мій це, це буде відвозити туди.
А куди можна вам принести книжки? Наприклад, якщо люди хочуть передати книжки для Ізюмської бібліотеки. Чи можна книжки, чи це мова йде лише там, наприклад, про фінансову допомогу?
Ми приймаємо книжки українською мовою, будь-які в цілому, особлива потреба у дитячих та юнацьких, тому що їх зовсім немає у бібліотеці. Також можна звертатись до соцмереж літературного клубу «Осяяння». Ми зустрінемось у Вінниці і приймемо у вас їх, будемо вдячні. Ну, а також кошти паралельно збираємо теж.
Угу. А, Лариса, якщо підсумувати буквально у нас декілька хвилин до завершення, а що ви, ну, у вас є, є нагода звернутися до, до вінничан, які нас слухають, а будуть дивитися в Ютубі. І, до речі, тут я нагадаю, що на Ютуб, на Ютуб-каналі Радіо Місто над Бугом ви можете передивитися ефір. Ну і, власне, ось, що ви хотіли б, з чим звернутися до вінничан?
Я хочу сказати дякую вінничанам за те, що вони нас так прекрасно прийняли, навіть коли ми перші рази спілкувалися російською. Це дуже щиро, я дуже багато допомоги відтримала. Люди, ну, допомагали мені, моїм собакам, підтримували морально. Е, і я хочу сказати, що ми мужні, непереможні і все здолаємо.
Ну і декілька слів, Світа, ну, від вас.
Я також хочу подякувати вінничанам, бо ми дійсно отримали неймовірну підтримку у всьому, і в побутових якихось звичайних питаннях, і в творчих, тому що всі наші заходи у проведенні їх нам дуже допомагали, і від публіки дуже прекрасний у нас завжди був фідбек, і це дуже приємно. І дуже надихає продовжувати робити щось далі.
Ну, тут я просто ще раз дод- е, додам, е, просто підсумую, що якщо у вас є бажання а, допомогти бібліотекі е, в місті Ізюм, е, дівчата збирають і книги, і кошти, і е, знайти всі ці координати, наскільки я розумію, можна на сторінці Харківського літературного клубу «Осяяння». Також е, вони збирають на Збройні Сили України за допомогою того, що е, реалізують е, м, зб- е, збірки поезії. І знову-таки всі ці контакти, і вся доп- ну, можна подивитися більш е, м, д- детально на сторінці літературного клубу «Осяяння», так розумію, в соцмережі Facebook вона знаходиться.
Ми є і у Фейсбуці, і в Інстаграмі, в Телеграмі, в Твіттері для усіх бажаючих, <laughs> для усіх смаків.
Угу. Ну і ми прощаємось з вами. На жаль, час нашого ефіру добігає кінця, десята двадцять дев'ять на годиннику. Ем, нагадаю, що сьогодні у нас в гостях були е, харків'янки, дівчата з Харкова, це Світлана Бараннік, художниця, і Лариса Ветлугіна. Е, обидві учасниці літературного Харківського літературного клубу «Осяяння», організатори заходів, і обидві сьогодні живуть у Вінниці. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.
Реклама.